Так, дивимося далі з вами, да, стосовно е, ваших хвилювань е, по захопленню деяких міст Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, Одеси і Харкова. Да, дуже багато. Я повторюся, скажу, що я не знаю, звідки така е, взялася інформація, але волнення, да, дуже у вас е, сильні. Е, Про Запоріжжя і Херсон ви можете подивитись, і Миколаїв ви можете подивитися, відео вже виставлені. Про Запоріжжя і Херсон навіть є ще трішечки е, відео, які тільки повторюються. Е, Так само, що і от я зараз сказала. Е, Зараз давайте подивимося про місто Одеса, м, наміри і плани е, російських військ стосовно захоплення і окупації міста Одеси. Наміри і плани російських військ стосовно захоплення міста Одеси. Наміри і плани. Наміри і плани. Е, Там е, якийсь обман стосовно там якийсь обман стосовно цих намірів, стосовно цих планів, чи стосовно того, що вони розповідають. Оце, е, там якийсь є обман. Знаєте, коли кажуть одне, а насправді зовсім інше. Е, Що воно от виглядає, виглядає не так, як ввести в якусь оману, замутити розум, м, от, от щось отаке. І е, зробити, по-перше, зробити таким самим якісь руйнівні дії по відношенню до людей, а також е, тут можуть казати якийсь обман, а, який призведе до е, їхнього краху. Тобто, якщо це буде диверсійна група якась, да, бо як є стичка між е, росіянами і між з- е, російським військом і Збройними силами України, є е, якась е, м, е, бо- боротьба, це може бути диверсійна е, група, е, яка може піти під, е, е, коли, ну, як темрява, коли не можна нормально дивитися, як, коли як ото полусні, то цей їхній поход е, е, і намір буде зруйновано, розрушено, вщент, вщент розрушено. Тепер давайте подивимося на картах Таро місто Одеса. Наміри, плани російського війська Стосовно захоплення і окупації міста Одеса. Покажіть, будь ласка, покажіть, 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 покажіть. Наміри і плани стосовно захоплення міста Одеси. Значить, дивіться, все це розповідається для того, щоб ви, люди, самі собі продовжували намальовувати такі картинки неприємні, із-за яких ваш розум починає відмовляти мислити раціонально і логічно, і ви від такої інформації самі себе заганяєте ще більше у тупік для того, що і, і із-за цього ви не бачите виходу, не бачите інших якихось логічних опровержень цьому, цьому, да, немає ясності розуму, і ви ось то такі, як зв'язані по руках і ногах, оце в тому в своєму страху, і ви самі себе ограничуєте вийти за пределы, за рамки всієї отої інформації, яку вам навалили. Це по-перше. По-друге, плани і наміри російського війська захопити Одесу немає, тому що вони ограничены. Они в этом ограничены, это во-первых. Во-вторых, вони не бачать, як це зробити. По справедливості, ну, по справедливості навіть, по справедливості у них це не виходить. І якщо такий план і намір у них був, то вони відходять від цього плану і наміру. Бачите, уход від цього плану і наміру. Уход. У них, у них ну, туман, як це, як зробити? У них вже оце Вони всі зціплені такі, в них вже на пределі там, е, самі вже вони, коли це все закінчиться. Так. Значить, е, завдяки е, оцім усім словам, які вводять е, вас е, в сліпоту, в нерозуміння, сковують, е, в ограничение мыслить как-то, ну, в правильном е, русле, да, е, вони е, цим самим е, вас розрушають як особистість. Особистість. Е, Ваше тіло розрушають. Да? Ну, тобто ви страждаєте, ви нервуєте і е, розрушається хворобами ваше тіло. Дальше. Ввести вас е, в найбільш депресивний стан, а, якомога більше залякати і саме цим діям дати максимальний ход. А, По-друге, е, стосовно е, захоплення міста Одеса, а, вони ограничені в чомусь, щоб це зробити, тому цей їх план вщент зруйнований. Вщент зруйнований. Е, По справедливості, по справедливості захопити Одесу у них е, не вистачає е, сил того максимуму, який потрібен. Е, І уход від цього може бути швидшим, ніж ми е, думали. Ну, від цього плану, від цих там дій, да. Уход від цього всього може статися швидше, ніж е, ми про це е, хворіли, боялися і думали. Але, м, але план обстрілювати, залякувати ракетами е, оціми, да, е, в них все ж таки є. І е, Руйнувати, руйнувати якісь будівлі, постройки, щоб були жертви. В цьому план у них є. Наміри і плани стосовно захоплення. Наміри і плани обстрілювати, руйнувати, жахати, лякати і давати цьому максимальний хід. Движение, максимальне движение. Ну, да, для того, щоб, для того, щоб все змінювалося, для того, щоб в минуле уходило те, що ніколи назад не може повернутися по смерті. Да? Тобто такі от кардинальні зміни. Рух для кардинальних змін і за руйну, руйнувань. Дії російського війська по відношенню до е, міста Одеси. Е, руйнувати, е, руйнувати якісь постройки, щоб було багато жертв. Е, від цього радіти, е, вводити людей в максимально депресивний стан, в хвороби, саме, саме словами, то, що робиться словесно, вводить людей в такі ось стани, да, щоб оце все, що пишеться, чи все, що кажеться, да, от, говориться стосовно захоплення, да, щоб це робиться, ну, прям так, щоб це неможливо було не повірити, щоб це звучало як неопровержимий факт. І саме ось для цього у них, для ходу таких от вкидів, у них є абсолютно всі ресурси, які вони використовують. І вони для цього використовують абсолютно всі ресурси.
Э, Давить эмоционально э, маленькими э, сообщениями, новостями, вкидами э, касательно а, земельного, да, ну вот ресурса земли, то, что называется Одесса, участок, участок украинский, э, зем- земельный ресурс, участок, который принадлежит Украине, Одесса. Да, ну, и вот такие вот их действия. Хорошо. Э, Чем закончится? Чем закончится для россиян? Чем закончится для россиян, для российского войска вот эти вот все действия по отношению к Одессе? Я бы сказала так, э, м, Сейчас. Удачные действия для хороший шанс для э, посева вот этих вот зерен сомнения э, в головы украинцев касательно того, э, что Одесса э, будет отлучена от звичайного е, мирського, от звичайного мирського життя, е, яке було при Україні. Ну, саме посіять оці зерна сумніви. Використаний шанс, чим закінчиться, ш- використ... в- Росія використає шанс е, е, посіяти зерна сумніву стосовно того, що Одеса може бути захоплена. Причому, з- коли зима або зимова така погода, коли може бути ще сніг. Чим врешті-решт, врешті-решт для росіян закінчаться ці плани, ці наміри, ці действия по отношению э, к Одессе? Э, печаль, разочарование, э, вроде там что-то, когда делали вот это все, да, и видели панику, и все от э, разрушений, они радовались, но это всегда были кратковременные радости, которые в конечном итоге приводят к печали и к разочарованию. К чему еще их действия приведут? К тому, что их родственники, которые их ждут, оденут э, траур. К чему еще все эти действия приведут вот этих э, российское войско? Опять-таки, э, печаль, разочарование, ощущение, что нет выхода. Может быть, кто-то попадет э, в этот вот в плен, да? Э, Но опять-таки по этой карте, эта карта еще говорит, что те, кто попадет в плен, а, а выход-то как раз и будет благодаря нашим людям, которые занимаются а, обменом. Но сами россияне, вот эти пленные, они будут ощущать, что вот этого выхода нет из сложившейся ситуации, да, что выхода нет из сложившейся ситуации.
Да, и это будет как раз возле там, ну вот Одесса, где вода, где возле воды. Что посеяли, то и пожали. Я бы вот так сказала. Ну и судьба, судьба решится. Самой Одессы решится судьба. Вот в эти моменты решится судьба. Ну, а как она решится, вы ж поняли, да? Если для них печаль и разочарование, то судьба решится быть в Украине. Колесо прям года фортуны закрутится. Одесса и Украина вместе. Вот так, дай боженька, вот так, дай боженька, вот так. Э, Бояться, страшиться нам уже, так сказать, не то, что не первый раз, а уже до такой степени надоело, что уже, наверное, особо у них и не получается нас запугать. Так, я дуже дякую за відповідь про Одесу, за те, що ви нам показуєте, розказуєте, заспокоюєте, направляєте. Так, а я, як завжди, бажаю вам всім зберігати любов у ваших серцях, зберігати світло у ваших душах. І сьогодні всім я нагадую, будь ласочка, не забувайте, пам'ятайте, дякувати своєму роду упокоєному. Не просити, а саме дякувати за те, що вони для вас зробили, за те, що вони для вас роблять, за те, що вони на сьогодні для вас ваші янголи-охоронці. Подякуйте за все, що ви бачите, що вони для вас роблять, і за все те, що ви можете не помічати. Все добре.